Що таке imperative mood і як його застосовувати у військовій комунікації? Чим дієслово to allow відрізняється від дієслова to permit? Які дієслова можуть виражати заборону та в чому різниця між ними? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал з мовної підготовки українських військових. І в цьому уроці ми поговоримо про функціональні мовні засоби, які служать для вираження певних функцій, як то наказ, дозвіл, заборона та прохання. Щоб висловити ці функції, сформулювати речення так, щоб співрозмовник вас зрозумів, правильно сприйняв інформацію і виконав те, про що ви кажете, вам треба володіти певними відповідними мовними засобами. Дуже часто в англійській функціональну роль беруть на себе модальні дієслова. Але сьогодні ми не будемо розбирати їх, а почнемо зі звичайних дієслів, які допоможуть розповісти про накази, дозволи, заборони та прохання. Одним з основних засобів спілкування у військовій сфері є imperative mood – наказовий спосіб, який виражає спонукання до дії. Частіше за все, накази, інструкції та вказівки висловлюються саме за допомогою наказового способу. Imperative mood – це, мабуть, найпростіше, що є в англійській мові. Це просто дієслово. Перша форма без частки to, тобто та форма, яку ми бачимо в словнику. У наказових реченнях немає підмета, а тільки дієслова та другорядні члени речення. Накази, інструкції, прохання, поради, виражені за допомогою наказового способу, можуть бути адресовані до другої особи як однини, так і множини. Розглянемо приклади.
Go! Fire! Take cover! Listen to me!
Наказовий спосіб має багато функцій, але перш за все він виражає наказ order або інструкцію, інколи прохання або пораду, залежно від контексту та того, хто з ким спілкується. До речі, про слово order та його вживання як іменник та як дієслово ми вже з вами говорили в уроці про командування functions та responsibilities. Тому тут я не буду на ньому детально зупинятися, а натомість розповім вам про інші дієслова в англійській мові, які знадобляться вам, щоб говорити про дозволи та заборони.
Для того, щоб виразити дозвіл, у пригоді стануть дієслова to allow та to permit. To allow – дозволяти, дати можливість виконати певну дію чи дати доступ до чогось. Це загальне слово, що вказує на дозвіл або можливість зробити щось без обмежень та перешкод. В якомусь сенсі to allow розташовується між формальною та неформальною формами та може застосовуватися однаково залежно від контексту.
Allow me to express the reason.
Monitor Skywalker and allow him to land.
No, I can't allow that.
Hell, I may even allow you to serve as a rifleman in my beloved Corps.
I'm going to allow that.
Дієслово to allow часто використовується в пасивній формі. Нагадаю, що для неї нам потрібна відповідна підмету форма дієслова to be та дієслово в третій формі або із закінченням ed, якщо воно правильне. I'm allowed – мені дозволено. You are allowed – вам дозволено. He is allowed – йому дозволено.
I am allowed to use my own cell phone. Soldiers are allowed to wear casual clothes when they are off duty. Soldiers are not allowed to harm surrendering enemies.
Because Marines are not allowed to die without permission.
Saturday is my Sabbath, so I'm not allowed to work then.
You are not allowed in.
Іменник, що походить від дієслова to allow – allowance, і у військовому контексті він може значити дозволена норма або кількість чогось. To permit – також дозволяти, дати дозвіл на виконання певної дії, пересування чи входження в певну зону.
The officer permitted his soldiers to leave the base. Soldiers don't permit taking pictures at the checkpoint. The commander permitted access only to authorized personnel.
To permit – це формальніший та офіційний спосіб сказати «дозволити», ніж to allow. Дозвіл може бути пов'язаний із відповідальністю або дотриманням правил. Нещодавно в коментарях до одного з уроків підписник почав виправляти мене, мовляв, на навчаннях за кордоном він чув вимову permit, а не permit. Так, відповіла я йому, ви чули вимову іменника, а я вживала дієслово. Як іменник, дозвіл на виконання певної дії чи доступ до чогось, слово пишеться так само, а от читається із іншим наголосом – permit. Тому, будь ласка, коли ви вивчаєте нові слова, звертайте увагу не тільки на написання, а й на вимову, на транскрипцію, бо деякі іменники та дієслова пишуться однаково, а читаються по-різному. The officer granted a permit for the troops to leave the area. Офіцер видав дозвіл військам покинути зону.
Говорячи про дозволи, варто згадати й про заборони. В уроці про правила поведінки на стрілецькому полігоні я розповідала вам, що для того, щоб сказати «не можна», «заборонено», в англійській мові використовується форма mustn't. Якщо ви пропустили цей урок, то передивіться, ця інформація дійсно варта уваги. Але mustn't – це менш формальний, менш офіційний спосіб виразити заборону. Для висловлювання офіційної заборони вам знадобиться дієслово to prohibit. Якщо ви бачите знак smoking prohibited, то знайте, що це сувора заборона, і в разі її порушення будуть серйозні наслідки. Оскільки заборона формальна і неважливо або невідомо, хто саме видав цю заборону, або по контексту зрозуміло джерело заборони, командир, статут, закон, найчастіше дієслово зустрічається в пасивному стані to be prohibited і часто вживається з прийменником from. Soldiers are prohibited from attacking medical personnel, facilities or equipment. Солдатам забороняється нападати на медичний персонал, приміщення чи обладнання. Soldiers are prohibited from drinking alcohol and using drugs. Солдатам заборонено вживати алкогольні напої та вживати наркотики. Крім того, слово prohibited може перекладатися як заборонений. Smoking is prohibited inside. Паління в приміщенні заборонено. Alcohol is prohibited for the soldiers. Алкоголь заборонений для солдат. Bullying is prohibited in the army. Цькування заборонене в армії. Іменник заборона – це prohibition. Official prohibition – офіційна заборона. Заборону або відмову в дозволі на виконання певної дії чи використання певного обладнання чи ресурсів позначає також дієслово to forbid. The officer forbids any unauthorized access to this area. Офіцер забороняє будь-який несанкціонований доступ до цієї зони. The sergeant forbade smoking in and near the barracks to ensure the safety of personnel. Сержант заборонив паління в казармах та біля них для забезпечення безпеки особового складу. The general forbade any communication regarding the operation until further notice. Генерал заборонив будь-які комунікації щодо операції до подальших вказівок. Дієслово to ban знайоме вам як заблокувати або ж забанити, також має значення забороняти. У військовому контексті воно означає офіційно заборонити певні дії, предмети, практики або обладнання. Часто ця заборона встановлюється як загальне правило чи політика, тимчасова або постійна. The government banned the sale of military-grade equipment to civilians.
Уряд заборонив продаж військового обладнання цивільним. During the mission, the commander banned any unnecessary communication to maintain operational security. Під час виконання завдання командир заборонив будь-які непотрібні комунікації для забезпечення оперативної безпеки. A ban як іменник – це заборона, особливо офіційна. Наприклад, an alcohol ban або a ban on alcohol, a ban on assault weapons. Розглянувши дієслова to prohibit, to forbid, to ban, можна сказати, що ці дієслова використовуються для вираження заборони, проте мають різні відтінки та рівень формальності у вираженні заборони в різних ситуаціях та контекстах. To prohibit – це офіційна заборона, встановлена вищими посадовими особами або установою, загальний та формальний тон. To forbid – більш особиста, категорична заборона, часто здійснюється особисто командиром, вказує на конкретний наказ або вказівку. To ban – офіційна заборона, яка може бути тимчасовою або постійною, може застосовуватися до різних об'єктів або дій. І наостанок поговоримо про такі функції, як прохання та запити. І тут вам знадобиться дієслово to request – просити або запитувати, робити запит. The captain requested a briefing on the upcoming mission. Капітан подав запит на огляд запланованої місії. The soldier requested additional ammunition for the operation. Солдат подав запит на додаткові боєприпаси для операції. Як іменник a request – це прохання чи запит на отримання чогось. A request – це більш офіційне та формальне слово, яке часто використовується у військовому контексті для вираження офіційного запиту. The soldier made a request for medical assistance. Солдат подав запит на медичну допомогу. The officer submitted a request for additional supplies. Офіцер подав запит на додаткові припаси. The commander approved the request for a night reconnaissance mission. Командир схвалив запит на нічну розвідувальну місію. Вам точно знайоме дієслово to ask – питати або просити. Та чи може воно замінити to request? Отже, to ask – це загальне слово, що вказує на прохання чи запит інформації, але воно використовується в менш офіційних та формальних контекстах. The soldier asked for clarification about the mission details. Солдат попросив уточнити деталі завдання. They asked me for help with unloading the truck. Вони попросили мене по допомогу із розвантаженням вантажівки.
Для практики, друзі, пропоную вам скласти свої приклади. Напишіть, що дозволено та що не дозволено, що заборонено у вашому підрозділі. Використайте imperative mood, щоб сформулювати команду або інструкцію. Застосовуйте дієслова to allow, to permit, to prohibit, to ban, to forbid, to request у своєму мовленні. Переводьте їх в активний словниковий запас. А я Олена Чекрижова, вчителька, і мій request до вас. Напишіть коментар до цього відео, поставте лайк та поширюйте наш освітній контент. Діліться посиланням на це відео з вашими знайомими. Завдяки цим простим діям наші уроки будуть краще просуватися Ютубом і більше українських військових зможуть покращити свою англійську. А якщо ви хочете долучитися до проєкту, підтримати нашу команду, щоб ми могли створювати ще більше освітніх матеріалів із військової англійської, інформація та реквізити є в описі до цього відео.